Це двадцятидвохрічна Міллісент. Дівчина розповідає, минулого року була змушена переїхати з рідного Києва до Одеси через цькування батьків, які не змогли прийняти гендер доньки.
Мене побили, е, зламали е, окуляри. Е, Мені довелось, довелося потім е, їх міняти. Відняли телефон, щоб я не мала зв'язку. Е, Та почали за- запирати мене вдома, щоб е, я е, нікуди ні- не втекла. Бо вони думали, що я е, збожеволіла.
За дискримінацію через сексуальну орієнтацію зіткнулася і Арі. Дівчина в минулому була одружена, однак зараз проходить гормональну терапію та планує змінити юридичні документи.
Я хотіла просто що іншим доказати, що я чоловік теж. І е, спробувати, можливо, е, все ж таки е, сім'я це буде як моєю так, віддушиною. Але не, не вийшло. Не вийшло з тої причини, що мені було вкрай складно налагодити відношення з жінкою.
Л Г Б Т ком'юніті плюс спільноті в Одесі взялась допомагати громадська організація «ПРОЖЕКТОР». Протягом півтора року вони надають безкоштовне житло, харчування, медичну допомогу та юридичну підтримку людям, які постраждали від війни або дискримінації через свою сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність.
Вони вимагають певного, певного визнання свого, певної ідентичності, визнання їхньої ідентичності. А тому на, на фоні цього часто відбуваються конфлікти навіть всередині спільноти. А, і тому а, такий спеціалізований центр, де вони можуть відчувати себе у безпеці, де вони можуть адаптуватися.
Центр також надає психологічну підтримку.
Взагалі, це м, е, відношення е, оточення до них, тому що е, це не завжди е, безпечно е, одягати те, що хочеш, і виглядати так, як ти хочеш у нашому суспільстві. Е, Люди не завжди реагують на це адекватно.
Наразі в центрі живуть семеро людей. В організації «ПРОЖЕКТОР» кажуть, в подальшому планують розширюватись. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.